Люта зима. Сильні морози не послабляться не раніше, ніж за дві доби. Потепління слід чекати за тиждень. Такий прогноз синоптиків. Поки ж сніжить по всьому правобережжю. На Одещині та Закарпатті прогнозують мокрий сніг з дощем. Через погоду призупинили навчання у школах Миколаєва. На дорозі Львів-Рівне вантажівки зупинились і розтяглись на три кілометри, бо не можуть піднятись під гору через ожеледицю. На Волині у п'яти районах частково обмежили рух для вантажівок та пасажирських автобусів. Через хуртовину, яка не припиняється зночі, дорожники ледь встигають розчищати полотно від снігу на другорядних дорогах. На Житомирщині через сильний снігопад паралізована робота обласного автовокзалу. Через непроїзні дороги знято з рейсів понад три десятки автобусів. Водії кажуть, між селами проїхати неможливо. Тому нерідко автобуси не доїжджають до пункту призначення, а розвертаються і їдуть назад. Людям доводиться чекати на вокзалі в надії виїхати попутками.
Не пускають автобуси, не можемо добратися додому. Дороги не чистяться.
Дорога не чищена, я приїхав першим рейсом до... З'їхав з траси, там загрузла машина переді мною, я розвернувся, пождав свого часу і поїхав назад.
Рейси не виконуються, є ночні рейси, які вчора поїхали, сьогодні вони назад не повернулися.